Партія між Гірі та Дінг Ліреном розминалася спокійно. Грали вони позиційні шахи. Тут так, ніби тут передоз Карпова було прямо за дошкою. Просто позиційно. Бачите, кінь c3 вийшов. Поле d5 послабили і одразу ж от вилітає кінь на c3 прямим чартерним рейсом на пункт d5. Слон Е6 вже зустрічає коня на d5, але тут другий кінь йде на h4 і на f5. От здається, що тут так щось зівнули. Тобто, наприклад, можна ударити на e4, але не так-то просто. Кінь б'є 4, побили на h4, ну, звичайно, що проміжку тут уже на 2 нема, тому що кінь f5 всього, ну, порівну по фігурам. Одного пішака не вистачає у білих, але після відходу вони його відігрують з відсотками. Так, король втрачає рокіровку. Слона зараз приб'ють на e6, проведуть f4 і буде все просто чудово у білих. Здається, що тут є слон А2, так, і на тура Е2 вже кінь Е4. Тут на кінь F5 буде просто кінь С3, так. І не встигають взяти на G7, тому що буде виснути і на таву ферзь висне, так, і кінь висне. Тобто тут раз і без фігури. Що ж робити, виходить? Доведеться бити і втрачати тоді пішака. Але не тут-то. От починаючи цей варіант звідси, так, на слона 2 є кінь А2. Ось. Тепер на кінь Е4 вже коня на С3 вже не грохнуть, просто відійдуть кінь F5. І кінь має повертатися, кінь б'є G7 з великою перевагою білих. Так, король залишиться без рокіровки, поля білі слабкі, і атака триває. Так, давайте подивимося тепер варіант слон H4. Так, отут, от, здається, пішака немає, але слон E6, FE, шах. І тут головне не спокуситися ударом кінь D6, тому що втрачається несподівано кінь на зв'язці. Так, раз. На слон F4 тут можна просто додати, так? Ферзь B8.
Дати і з'їсти цього коня. Так, що у нас ще? У нас... А тут є просто ферзь G4. І на Е6 висить, і пішак на D6 нікуди від нас не втече. Так, на ферзь C7 вже можна бити на D6, ферзь D6, ферзь H4. Тому невигідно ті ускладнення з кінь E4 для чорних. Вони просто рокірують і кінь F5. Все, поля D5, F5 в руках білих. Здавалось би, що ще треба. Але ні, так, як не дивно, тримається позиція. Ну, прямо зараз D5 не можна провести, тому що буде кінь Е7 і візьмуть на D5. Тут відходять кінь C6, тут беруть на F5. Ну, Дін Лорен обрав тура C8. Простий хід. Залізяка тут пропонує зіграти G4. Так, і розпочати атаку. Достатньо типово. Атака, пішаки G4 E4 підтримують коня на F5, король відходить, і тура через лінію G або сприяє пішакам, або сама виходить на G3, H3 і починається разом з ферзем атакувати по лінії H. Так, що у нас ще тут можливо бути? Ну, те, що в партії зіграли. Слон G5. Просто позиційно і без особливих претензій. Дінг вирішив пробити на F5. Так, тепер утворилася така от просто дірочка на D5. Тут і стан фігури. І почати вимінювати фігурки. Тобто грає на відбій. А от просилась кінь D5, а Гірі поставив слона. Після розмінів тут стало, ну, поприємніше у білих. Кінь F6, ферзь F3. Тобто коня вже тут не ведеш в гру, він тут стоїть на отшибі. А в разі розміну тут буде сильний централізований кінь на d5 і пішак буде проситися на f6. А в разі f6 тут буде типова староіндійська атака на цей пункт. І вона пройде, мабуть, швидше, ніж коня спробують розміняти на d5. Та і в випадку розміну пройде ферзь. Це центральне поле. Він визначає перевагу білих. Ферзь F3. Ну, тут якось просилася організація контргри або B4, або C4 одразу. Вирішив зіграти спокійно. Тура E8 і вже хід B3.
поліпшить тут позицію білих. Тобто на c4 вже буде просто тут проблеми з конем. Так, доведеться бити на d5, а тоді вже після, наприклад, c3 білі готові будуть. Ні, Е4, кінь d4, c3, тоді Е4, і кінь перейде на d3. Так. Може тоді ферзь Е4, отак от. Або ферзь Е4, або F6 одразу. Ну, якщо F6 вдається зіграти, то здається виграно у білих. Тобто тут цей хід вимушує взяття. Тому c4 тут, та й b4 тут не так добре. Може кінь перейти так, на c4 може перейти, вимінятися на h5. І слон d5 залишиться дуже сильно. Тому Дінг продовжує вичікувати, грає 6. Тут от складно зрозуміти, як посилювати позицію білих. Однак вирішили повести коня на d5. Зіграв слон e4 і підготували кінь d5. Але вони при всій цій спокійній грі, яка була досі, зівають тактику і несподівано позиція оживає. С4. ДЦ. Кінь С4. Ну тут неважливо, чим би било на С4, то все одно буде кінь С4. Виявилося, що в разі БЦ, як і було в партії, кінь на С3 його неможливо захистити, а відійти йому також не можна, бо слон Е4 провісає. Слон С6 от сказується тим, що просто робили ходи без якоїсь ідеї. На всяк випадок, оскільки просто не знали, куди ставити. Тура Е8 опиняється під боєм. Побили, побили, але все одно виявилося, що тут більш ніж достатня компенсація у чорних, у них пішакова структура краща і фігура активніша. Тури на закритих лініях стоять в працю своїх пішаків, тоді як тура чорних дуже активна. Ферзь b7, і тут от ще активний хід кінь g4 ставить проблеми перед білими. Вони, ну, у них, мабуть, паніка була, вони пішли просто F6, скинули пішака. Так, тепер хоч тура запрацювала в напіввідкриту лінію.
Ферзь d7 захистили пішака на d6 і вже ферзь готовий вистрибувати активно в гру на g4. Тура А, b1. Ну тут просилося просто взяття і у випадку ферзь b5 от ферзь g4 з нападом. Ферзь b7 буде d5. А в разі розміну тут можна піти ферзь g5 і грозити випадами коней, так? Тут чомусь пішло тура c5, але Гірі вирішив не ризикувати і почав грати <clears throat> на нічю. Шах. Ну, тут ферзь А8, мабуть, буде якийсь на ферзь Е6. Або навіть король G6, не знаю. Тому він спочатку побив на F6 і зіграв ферзь А8. Ідея просто почати ганятися за королем чорних, так, і вигнати його в центр. Ферзь c6. З ідеєю поміняти. Шах і ферзь б'є F7. Ну, на ферзь H7 тут просто король може стати на E8, і шахів більше немає. Тут ферзь все надійно прикрив. Ферзь F7. Ну, тут, мабуть, можна було втікти від шахів, так? Тут або так, а на взяття. На взяття тут можна побити на c2, так? Наприклад, шах, шах і король скривається від шахів, здається, так? А можна навіть побити на e3 ще. Так, тут шах. І тут ще якби пішак не прийшов. А, тут же ж пішак не виснув. Тут же мат на g2, так? Так, на шах тут, мабуть, так. І на такий шах тут або Е2, або просто на c1, так? І король, зрештою, має втекти від цих всіх шахів. Та Дінг Лірен вирішив, мабуть, не ризикувати і побив на c2. І тут просто вічний шах. Ну, король g4 не хочеться грати, там ферзь g6 і мат наступним ходом. Тому просто фіксується нічия вічним шахом. Все. Погодилося. Ось так от. До міри спокійна партія в якийсь момент вибухнула тактикою і в тактичній Удари тривали до самого кінця гри, обмінювалися помилками, неточностями, але гра йшла дуже жваво і цікаво. Всім дякую за увагу. Дивіться наступні мої прокоментовані партії цього турніру та загальний огляд після всіх партій.